Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо до вашої уваги, ну, що ви бачите, професорську дошку, правда. Зараз фокус-покус. Є таке. Знову розстаю. От. Угу. Так, що я вам хочу сказати. Зараз, зараз хай сфокусується зараза. Сьогодні маємо на прохання глядачів. Ну, в першу чергу скажу, маємо тридцять першого серпня, друзі, дві тисячі двадцять другого року. Так, так. У мене яка деяка дата сьогодні, ну але нема на то ради, не буду я то озвучувати, ладно вже. І таке, добре, поїхали далі. Треба, треба жити далі, як говориться. Значить, сьогодні на прохання глядачів в коментарях писали. Будемо розмовляти з вами про, що ми бачимо тут нанизу, про свічки, друзі, звичайно. От таке зараз я дошку заберу, але дещо ми з вами поспілкуємося, поговоримо. Тут маю деяку літературу, ось бачите, з таблицями. Зараз вам покажу, хочете, будете читати, я так легенько буду проводити. От права сторінка, дивіться, бачите, увага. От. Тут маєте таблицю по свічках, по всьому ставите на паузу, друзі, і дивитеся. То є дуже стара книжка, дякувати Богу, на нашій солов'їній мові. На мові окупанта нема, то дуже приємно. І я не знаю, якого вона приблизно року, але вона, в мене, бачите, яке лице обірвана, а вдома є така ще нового зразка. Так, ще одну маю таку. Значить так, завжди виникало питання, який, друзі, колір свічки хороший є, так? Але, знову ж таки, звертаюся до того, є таке, як гартувальне число свічки, друзі, і від якого залежить цей же ж колір також. Скажімо так, буде, ну, буду говорити частково по пилах, частково по машинах, щоб так було для загального розуміння і одне від другого залежне, щоб більше ширше розказати і поспілкуватись на ту тему. Значить, дивіться, ситуація виглядає у нас так, що будь карбюратор відрегульований і запалювання однаково, ну, тобто добре, що свічка гарна, закручуєте другу свічку. Одна свічка у вас буде біла, друга свічка у вас буде чорна, закопчена. А питання, а чому вона не рижа? Тобто, ну, скажімо, нормальна свічка має мати, зараз вам покажу. Оце є хороший колір свічки, дивіться. Наприклад, от в машині вона може бути, друзі, і світліша, бачите, риженька така. Зараз ближче покажу, якщо видно. О.
Може бути чорна. Нема чорних. Зараз ні, не бачу чорних. Тут маю іридієву денсу, колись на мене на Жигулі стояла. Бачите, наконечник, центральний електродик має нуль цілих чотири десятих міліметра. Він взагалі ще бутончик вгорі. От так от. Такі от свічечки в мене стояли в свій час. Не дуже дорогі були, але бачите, гартувальне число. Де в них пише тут? Зараз скажу точніше. Ой, треба брати ще одне око, друзі, бо шліпак є шліпак, та й все. Так, ну тут не пише, на ній пише. Отут є ес ка двадцять ер одинадцять, двадцять, це є число. Добре, значить, дивіться, з чого ми почнемо. По кольору свічки. Якщо взяти пиликоси, звичайно, там запалення не регулюється, регулюється карбюратор. Запалення виставлене є стандартно. Тепер по гартувальному, друзі, числі. Я вас... Так, значить, у нас є свічка одна. Так, то є середина, будемо так казати, щоб ви собі розуміли. Тут у нас є різьба. Буду одним фломастером малювати. Тут йде в нас, і вона фактично вона в нас отут йде отак. Якщо бути точнішим, йде електрод. Чуть-чуть виступає. Йде сюди. І тут вже йде маленький той електродик. Ну, а звідси, звичайно, у нас йде боковий електрод, де проскакує у нас, друзі, іскра. От. Тепер малюємо ще один зразочок. Зараз я тут дам вище, щоб вам було видно. Ось так. Малюю ще один зразок. Зараз, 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 дуже добре. Значить, різьба. Зараз то є центральне, але будемо навіть. Ну, там пішла, коротше, ізолятор, знаєте, ось свічка так собі йде вже вниз. Там букви А двадцять Д, наприклад. Це і москвичовська свічка. Колись такі йшли. Ну, наприклад, кажу, тут йде той, що закручується, цуцик, де файка вдівається. Ну, і тут собі теж зрозуміли. Ладно, намалюю вам свічку. Ми навіть зробимо не двадцять, а, а підемо в яку свічечку, зараз я вам скажу. Більше в холоднішу сторону. Чому я кажу холоднішу, значить, тут йдемо сюди, і тут йде сюди. То буде А двадцять три. То вже Запорожець вийшов. Значить, і тут у нас електрод буде на рівні з тою різьбою, наприклад. Майте на увазі то.
І у нас йде отак. І тут малюємо боковий електрод. І у нас проскакує іскра. Тепер дивіться, що я хотів сказати. Значить, е, кожна свічка, тобто по класу, класифікується на калильне число, тобто на гартувальне. Я перепрошую, запікуйте іноземну, я вибачаюсь. От. А я отак ось ставлю. О. Значить, <clears throat> що у нас виходить? Тобто воно є в між центральним електродом ізолятором і різьба, де є. Різьбу намалювали. Ой, перепрошую, чорний взяв. Ну ладно, буде ліпше різьбу видно. Ось. І в нас, власне, гартувальне число, різниця є взагалі в самій формі свічці, якщо в перерізі взяти. Тут у нас буде, друзі, свічка гаряча. Зараз пишемо гаряча. Ось тут вона є, стрілочка, і холодна. І холодна. Я вже так заїхав, бачите, по пилах, але поїхали далі глибше, щоб ви собі орієнтувалися. Дуже багато всякої є. Ну, як говориться, ще тоді на той час інтернету не було, користувалося літературою, і воно значно рятувало цю ситуацію. Зараз набагато легше, бо купа дуже всякого там є, інформації, типу, і отаке от. Значить, то А двадцять три, а тут будемо сказати А одинадцять. А одинадцять. Вона більш гарячіша є. Куди які свічки встановлювалися, наприклад, навіть як почати говорити щось. А одинадцять йшли е, на Волги. От, більш на низько форсованіші двигуни, скажімо так. Отаке от. Е, зараз, зараз, зараз. Тепловіддача свічки є менша. Якщо взяти е, холодну свічку, тепловіддача свічки є більша. От. Так, ступінь стиску двигуна. Фактично, та йшла на низький більший ступінь стиску, тут більше. Ну, хоча воно по-різному могло бути. Тут, можна сказати, фактично є різні речі. Вже не будемо вдаватися вже в такі речі різні, як говориться. Конус ізолятора, друзі. Чим гарячіша, він є довший. Якщо холодна свічка, він є нижчий, бачите, рівно з різьбою йде, а цей виступає. Я завжди, знаєте, як заміряв, скажімо так, Зараз вам скажу, таку плоску штучку я собі робив. Я завжди заміряв, до чого я то веду, я вам хочу розказати. Дивіться, я брав собі ось так. Плоска така штучка, і ось сюди вставляєш. Тобто, тобто, скажімо, ось сюди між свічку, бачите, між ізолятор. Раз, беру ногтиком, затискаю. Бачите, ну так для порівняння. І взяти А двадцять три свічка. От, холодна, дивіться. Ви бачите, скільки тут є? Половина з того. Якщо взяти одного класу свічки, наприклад, А сімнадцять, там що на Жигулі, на дев'ятки йшли, то фактично, зараз ми до бензопил, хлопаки, дійдемо, я перепрошую, трошки ще потерпіть. Якщо взяти цю свічку до цього, значить, е- вони самі різняться фактично. Тобто навіть взяти та гарячіша, та холодніша. До чого я веду? Зараз ми про машини закінчимо і закінчимо бензопилами. Оця в нас є холодніша, друзі. Звичайно, оця буде мати краще самоочищення. Якщо взяти на той же ж самий двигун, наприклад, ми закручуємо, ну, двигун один, то вже і до пил відноситься теж. Якщо взяти серед тих е, маленьких свічок бензопильних, і між ними також можна різницю побачити. До чого я веду, що, власне, колір самого, друзі, електрода на свічках залежить від гартувального числа свічки. Не думайте, якщо свічка біла, друзі, що значить вже суміш забідна чи ще щось так. Може бути сама свічка трошки загаряча. От. Як, е, якщо вона буде холодніша, значить вона буде темніша, до рижої, а потім і в чорну піде, розумієте? Скажімо так, візьміть, робіть експеримент. В бензопилу чи в косу закрутили свічку, відрегулювали. Ну, вона рижа, попали в нормально. На цю ж регулювання ставте свічку іншу і ще іншу, пробуйте. І я вам обіцяю то, що свічки будуть різних кольорів, розумієте? Отаке не завжди вартує відштовхуватися по свічці. Я, наприклад, завжди слухаю по двигуну, як він працює, як регулювати запалення, чи це був мотоцикл, чи це була машина, як говориться, чи це бензопила, де карбюратор регулюється. Ну, ви доб'єтеся рижої свічки, наприклад. Але фактично цегляної. Але по мотору ви чуєте, що, наприклад, воно не їде. Отаке. І все. Ви ставите холоднішу свічку, вона вам буде темніша. Ставите гарячішу, воно буде біле. Розумієте, отаке. Воно. І знову ж таки, то все залежить від того. Воно добре опирати, з якого кольору свічка, але фактично треба і діяти відносно того. І за що я кажу? От бачите, тут є електрод більший.
Тут є менший ізолятор. Ця свічка більше нагрівається. При кожному горінні самоочищення свічки від нагару всякого. Буде бачите, та чорна закопчена є. От. І все. Якщо поставити на той двигун більш гарячішу, вона буде більш то все файно вигорати. Буде ліпше очищатись. Тому на різні двигуни, різні були оці, А двадцять три йшли на Запорожці, це на Волги йшли. А сімнадцять, А чотирнадцять, А сімнадцять йшли е, на Жигулі, на дев'ятки, наприклад, А чотирнадцять йшли на мотоцикли Мінськ. Отаке, тобто поступово воно все зростає. Ця буде чорна, якщо взяти відштовхнутися від одного двигуна, та буде чорна свічка, ця буде біла. Якщо взяти А сімнадцять, вона буде вже цегляного кольору, друзі. От і все. Розумієте? Тому, кажу, на колір свічки впливає не тільки регулювання запалювання і е, карбюратора, а сама і, як говориться, гартувальне число, друзі, самих свічок. От. Так що ви зрозуміли плюс-мінус, що воно і як воно. Зараз ми поговоримо трошки глибше, так трошечки по тому. От. Завжди я собі так заміряв сюди. І взяв палець так чик. Тепер залазимо сюди. Опа, тут виступає вже більше, розумієте? Значить, ця холодніша є свічка. І вже щось собі, ну, в машині там, понятно, бензин з маслом не мішає, не мішається. Завжди гарячішу брав свічку. Трошечки таку шукав, щоб вона така, ух, файно горіла, реагувала на газ, добре. Но якщо ви візьмете, поставите за гарячу свічку, друзі, вам то все тупо розплавить тут. Воно теж своя класифікація є, тобто, щоб не було е, детонації, щоб вже свічка не, не нагрілась до, до, до побіди, як говориться, що чуть воно її не, не плавить отут, розумієте? І фактично температура висока, вона вже не іскри, не від іскри горить, а горить від того, що є фактично в цьому. Так, тепер ми забираємо ту всю дошку. Мається на увазі, хотів сказати, що вся горить вже від температури нагрівання червоного кольору, а не самої іскри. Тепер ми то діло забираємо і зараз я вам дещо розкажу. Значить, по свічках, друзі. Поїхали до свічок тепер. І їдемо ближче сюди. Стаємо. Оп. Так, добре. Тепер, бачите, то є бензопильні свічки. Дочекалися ви на, однако до того всього. Однак. От. Тепер дивимося. Чисто я пробую їх. Запихаю сюди. Раді цікавості. Раз. То є одна глибина. Дивіться. Бачите? Далі не йде. Ну, що ви скажете? Це в нас є, як би показати, свічка холодніша, друзі. То вже в останню чергу даємо.
Та теж холодніша. Ну, так само на тому рівні. Це у нас, друзі, свічка глибше йде, гарячіша буде. Тому, от маєте бензопила, різні свічки. Давайте я її відмічу. Ну, тут буде знати, трьохконтактна. Глибше. Звичайно, що е, тепер для порівняння, ну, наприклад, візьмемо котрусь одну, так? Ця у нас є, друзі, холодніша, а ця у нас є гарячіша. Відрегулювали карбюратор. Нормально, все, свічка е, риженька така, так? На норм, ну, наприклад, на цій свічці. Все гарна риженька. Беремо, закручуємо цю свічку, котра є холодніша. От. І що в нас виходить? У нас буде ця свічка більш до чорнішого. Тобто буде, нехай буде темно, е, темнішого цегляного кольору, та буде світлішого, та буде, наприклад, йти е, цегляний до, до сірішого більше, так? А та буде темнішого. Якщо ми цю відрегулюємо на рижий колір, на цегляний, значить, коли ми цю закручуємо, та у нас буде вже біла. Розумієте, і знову ж таки, відбиватися по тому всьому завжди, то є добре, там на свічку подивитися, ой, який колір свічки, така файна, ой, в тебе суміш забідна і тому подібне. Друзі, пам'ятайте, що свічка свічці не рівна. Я от, власне, говорю за гартувальне число. Ну, таке от. Значить, то є у нас вінзоровська свічка. То в нас є якась там теж Долмар. Вона є гарячіша. Е, Карвер. Вони є приблизно одного рівня оці, так? З тим вінзором. Та у нас буде гарячіша. А якщо її поставити, наприклад, ну, від неї не, не грає роль температура, просто вона буде самоочищатись, вона буде чистіша, менше нагару на ній буде утворюватись, і вона ліпше прослужить. Трьохконтактні свічки на то не дивитеся, тому що то все є пенти, велика сила. Три контакти — це значить то, що котрий електрод буде найближче до центрального, боковий. То говорить про те, що там буде проскакувати іскра, іскра, а ті бокові можна хоч болгаркою зрізати, ну, образно кажучи, бо тому що вони так собі, собі торчать. Бо не думайте, що там зразу з трьох електродів йде іскра. Іскра йде з одного. Хочете, я вам зараз покажу, як не вірите. Зараз вам покажу. Заїдемо сюди, ще в той бік. Так, увага. Де наша свічка? Фокус-покус. Є контакт, все добре. Увага. Тепер дивимося, що у нас тут йде. Бачите, де, ну, десь тут проскакує трошки. Зараз, зараз, зараз. Видно вам чи не видно? В більшості йде на цьому електроді. Якщо його ще більше стукну, на ньому постійно буде йти. А ті будуть просто сидіти, як говориться, так, для краси. Тому що по фізиці ми дуже добре маємо знати, хто вчив фізику, де є найближча відстань, друзі, Між електродом одним і другим. Там буде найшвидше проскакувати іскра. Вона шукає собі коротшої відстані, щоб ви знали. Отаке. Так що три контакти, два. Повірте, що берете оці от, то є саме краще. Ну, прості мається на увазі, не треба оті от. Ну, якщо попадають такі, то попадають, але, знаєте, я вже так говорю, то, що вони там маркетинг, то і весь туди-сюди, але закон фізики ніхто ще не відмінив, я завжди кажу. І тому колірна діагностика свічки то є дуже добре. Ви все відрегулювали, свічка гарна, все як має бути. Но, знову ж таки, зважайте на те, що також е, колір на свічці грає роль не тільки від е, налаштувань самих карбюратора, чи там мотоцикли, машини, і ще й плюс запалювання. От. А також колір свічки залежить в нас від самих свічок, друзі. Отаке. Поставити холоднішу свічку, вона буде більш темніша, схильна до темних кольорів, до чорного там, до темно-цегляного. Поставити горячішу свічку. Значить, в нас колір свічки буде світло-цегляний і в білий буде заходити, в сірий. Не завжди треба того боятися, бо тому що коли ви, як би сказати, опираєтесь на своє вміння і регулювання, так би мовити, правильні бензопили чи коси, наприклад, бензоінструменту двохтактного, то ви не завжди будете на свічку заглядати. Добре, нехай я зроблю свічка цегляна, та? Ну, гарний колір, я там забагатив, все, вона гарненька така. Але дивишся, вона сам інструмент не хоче різати, дуситься, димить сильно, чи там коса не має сили, бурчить, як говориться, і не ріже. Ну, але зато маємо рижу свічку, все, ну ми ж свічку гарну маємо, ну суміш файна. Ну, але перепрошую, коса ж то не працює, чи пила. Тому завжди відштовхуєтеся від самої праці двигуна, друзі. Ви бачите, щоб не були завишені оберти, щоб не були за, не, ну, занижені оберти, щоб вона вас підхоплювала з низів, елючкою файно собі там крутите то все діло. Виходите ашечкою на максималку правильно. Коли ви всі ці якості відрегульовані, у вас пила буде і з малих обертів файно підхоплювати, і на максимальних робочих, так би мовити, буде файно працювати, різати деревину і файно косити. Тобто коефіцієнт корисної дії буде дуже гарний. І тому завжди, як говориться, не дуже треба звертати на цей колір. Так, воно добре, там, о, такий гарний колір показав, там на фотографіях пацанам кинув. Ой, красота, все добре. Ну, але бачите, знову ж таки можна зробити, дав холодну свічку, наприклад, закрутив холоднішу. Ну, я ж, бачите, я вам показав наявний приклад. Три різних свічки, на дві однакові, холодніша, друга гарячіша. <clears throat> От. Закрутив за холодну свічку, е- дав їй, докрутив, бо я трошки збив себе з думки, докрутив її, дивишся, чик-чирик, а вона вже риженька.
А то виявляється, якщо поставити нормальну свічку, то, ну, наприклад, другу, то вона вже буде біла. От вам і різниця. Відрегулював пилу нормально, наприклад, ставиш горячішу свічку, електрод у нас буде сірого кольору. Ставиш холоднішу свічку, він буде цегляний. Скажімо так, на горячій свічці, коли відрегулював е, е, пилу, наприклад, ну, якщо по кольору дивитися, та? Свічка рижа. Закрутив її холоднішу, свічка почала бути чорна, хтось каже, ух, ти дивися, багата суміш, треба докрутити. І тут людина забідняє, добивається рижого кольору, а попри то, як говориться, двигун починає жарити. Тобто бідна суміш і тому подібне. Тому, друзі, кажу, не відштовхуйтеся сто відсотків від кольору свічки. Маєте вуха, друзі, о, і слухаєте, слухаєте вушками, що, е, що ваша пилочка говорить. Не завжди і допомагає той тахометр, бачите. Тахометр тахометром він витягує на максималку, так само і елючку треба добре відрегулювати. Це не показник, що ви її там витягнули на нормальні оберти, а там при тому тут воно не пляше. Так що зважайте і на колірну діагностику свічки, друзі. Зважайте і на регулювання самих карбюраторів в бензопилах, косах. Отаке. Тому отака от у нас була тема. Звичайно, да, свічка має бути в дужках цегляного кольору, але завжди, коли я працюю, знаєте, в мене більші свічки, ну, як я свої інструменти регулюю, більш йдуть до е, цегляно, цегляно-сірого кольору, більше в таку зону більш сірішу, аніж в чорну, розумієте? Тому її треба витягувати на нормальні оберти, щоб інструмент не багатив. Ну, друзі, звичайно, щоб і не біднив, щоб вона там не була біла, що чуть не, не згорала та свічка і не плавила, розумієте, бо температура висока вже піднімається. Бо, власне, оця колірна діагностика, вона, е, температура всіх свічок залежить від отих таблиць. Прошу ще раз подивитися, друзі. Ставте на паузу і читайте. Давайте я вам більше дам, дивіться. Що у нас? Свічки запалювання. Поїхали до гори. Плавно я переміщаюся до гори, ви собі можете поставити на паузу. Уважно ці таблиці перечитаєте. То все відношення має до свічок. Увага. Все, бачите? Отаке от. Так що така ось штука. Друзі, оце в нас є таблички по свічках. Прошу дивитися. Отаке от. Та й все, і беріть собі до уваги оті всі речі. А знову ж таки, Е, якщо чесно, для безпеки всіх свічок і тому подібне, ну, не свічок, я перепрошую, двигуна, ліпше трошки забагатити, аніж забіднити. Знаєте, нехай він вам не дотягує до коефіцієнту корисної дії. Якщо маєте сумнів, ліпше чуть-чуть збавте, відкрутіть гвинти чуть-чуть, щоб вона нехай трошки підбагачує, от, ніж має бути бідна і тому подібне. Там. А кажу, а колір залежить, друзі, від свічки самої, від налаштувань карбюратора, від гартувального числа свічок, друзі. Так що, і ще, напевно, декілька всяких факторів є, але про то можна говорити дуже багато і тому подібне. По в машинах то ще й від запалювання залежить. Ну, але кого буде цікавити по машинах, розкажу. Так що таке пишіть. Раз не пишете, то все знаєте. Тоді не буду. А якщо пишете якісь цікаві коментарі, ну, тобто запитання, завжди на основі того виникають нові ідеї, щоб якісь корисні, гарні, розширені відео зробити. Так що таке. Все, Дніпро вітання по питанню свічок. Отаке. Так що таке, що, бачите, додумався до такого, якось було запитання цікаве, і вийшла гарна тема по е, колірній діагностиці, діагностиці свічок, тобто двигуна і тому подібне. Так що, напевно, буду прощатися, друзі, з вами. Всім до нових зустрічей і всім па-па. Всього всім найкращого. Будьте здорові. Думаю, що відео було це корисне для вас. Всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па.